Я не мав зчеплення.
Друже, ми всі не мали зчеплення. Просто залишай трохи місця.
Я знаю, я знаю.
Але наступного разу очікуй того самого, знаєш, придурок.
Ну, це саме гаряче, що сталося за спринт-день. Або ж ні. Ну давайте подивимось. Спринт-кваліфікація мені навіть сподобалась. Три сегменти, три комплекти гуми та пілоти, які мчать на всі гроші. Першим, хто втратив концентрацію, став пілот Williams Логан Сарджент, який наприкінці першого сегменту відволікся на Ferrari Карлоса Сайнца та розклався у п'ятнадцятому повороті. Перед цим показавши достатньо гарний результат, який вивів його у другий сегмент. Зрештою, мало того, що Цуноді завадив, так ще й вилетів зі спринту та буде стартувати у неділю з пітлейн, бо механіки тупо не встигли відремонтувати його болід та зняли його зі спринту. Але у квалі це було не саме цікаве, адже взявши поул, Шарль Леклер розклався у відбійник п'ятого повороту. Ну так, щоб не розслаблялися. Удар був не дуже сильним, тож на розбитому боліді Шарль пафосно запаркувався біля стовпчика з одиничкою в боксах та отримав у нагороду від Піреллі кепку.
Да.
Результати квали на ваших екранах. Естебан Окон наче непогано починав, але в Alpine чомусь вирішили у закритому парці змінити йому налаштування боліду. Тож обидві гонки він розпочне також з пітлейн. Ох, це Alpine. На старті гонки Джордж Рассел вирішив навести шухеру та поштовхався з Максом Ферстаппеном. Той, у свою чергу, програв позицію Расселу та був дуже незадоволений, бо ще й болід покоцав. Як це так? Хто взагалі має право випереджати Макса? Боже, наче у двадцять перший рік повернулися. Але щоб трошки розрядити ситуацію, Юкі Цунода вирішив ще раз відпрацювати свій маневр з розбортування покришки та, як і в п'ятницю, розув свій болід об відбійник. Якщо Юкі поїхав далі, то ось покришка вирішила, що їй і на трасі непогано. Спочатку жовті прапори, потім віртуальний safety car, ну а зрештою і справжній Бернд Майландер з'явився на трасі. Цунода дотягнув до пітів, перевзувся та ще накинув один кружечок боком. Бо кому, як не японцям, розважати товпи вболівальників під час автомобіля безпеки. На рестарті Ферстаппен поквитався з Расселом, легко обійшовши британця та погнав за Пересом. От як ви думаєте, які шанси були у Шарля проти Чеко? Виявилось, що ніякі. Гума на боліді Монегаска дуже швидко почала здавати, тож без особливих складностей Перес обійшов Леклера та погнав забирати свої вісім очок, підтверджуючи звання короля вулиць. Результати на ваших екранах. Зрештою, про що вони нам говорять? Мідіум на болідах Ferrari зносився швидше, ніж на болідах Red Bull. Отже, Шарлю у гонці буде дуже важко втримати перше місце, як би нам того не хотілося. Тож будемо сподіватися на якісь несподіванки у гонці. Уважно слідкуємо за McLaren, які показують досить непоганий темп, та за Алексом Албоном. Величезна подяка за підтримку каналу пану Ростиславу, який задонатив аж п'ятсот гривень, та аноніму, який задонатив сотню. Ці гроші допоможуть мені скоріше купити декілька приблуд, які дозволять трошки покращити мій звук. Якщо й ви бажаєте допомогти розвитку каналу у технічному плані, посилання на Монобанку в описі до цього відео.
Ну і наостанок трішки новин. У Баку подовжили контракти з формулою, тож Гран-прі Азербайджану залишиться з нами аж до дві тисячі двадцять шостого року. Це дуже гарно. Голова відділу аеродинаміки Red Bull Енріко Бальбо покине стайню у найближчий час, а з двадцять четвертого року перейде у Ferrari. Ходять чутки, що піде він не один, а з П'єром Ваше, технічним директором команди. Невже Фредерік Васьор дійсно взявся за тотальну перебудову у Маранелло? А на цьому в мене все. Бажаю нам дуже цікавої гонки та вже зовсім скоро почуємось знов. Па-па!